Цей допис у соцмережах сколихнув чи не всю країну. На сполох забили сусіди. Матір жорстоко поводиться з півторарічним сином.
Підходжу до під'їзду, відкриваю дверки, і там стоїть малесеньке сонечко, яке було в одному тапочку, ну, в підгузнику, в колготках, в бодіку. Стоїть ця бусинка. Ну, я стала з цим хлопчиком, почала стояти, чекати. Чекаю десять хвилин, чекаю двадцять хвилин.
Сусіди часто чують істеричний плач дитини. Також припускають, що мама зловживає алкогольними напоями. Це перевірили поліцейські по приїзду на виклик.
За п'ять днів до цієї ситуації е, чоловік побачив цього хлопчика самого там на парковці.
Сусіди часто чують істеричний плач дитини. Також припускають, що мама зловживає алкогольними напоями.
Вона сказала, так, я вживала алкоголь. Вони запитали, яке у вас свято. Вона сказала, я хочу, можу випити, по типу. Чого дитина сама вийшла до під'їзду, вона сказала, це вже не перший раз. Я не розумію, як дитинка в півтора роки знала, на яку кнопочку нажати, куди спуститися, куди йти.
Тоді поліцейські загрози життю дитини не виявили.
Кажу, ну, в сенсі немає. В нього була здоровенна гематома на голові. Весь череп був в рубцях, у нього був здоровенний укус на щоці. Ну, по типу, дитина побита.
Також нещодавно камери відеоспостереження зафіксували, як дитина випала з дитячого візочку, сильно вдарилася головою, підняв хлопчика сусід. Останньою краплею став інцидент, що трапився тиждень тому. Майже опівночі дитина сильно плакала. На крик прийшли сусіди. Мами вдома не було, малюка залишила на невідомого чоловіка, який назвався другом сім'ї.
Запитала, говорю, ви являєтеся батьком цієї дитини? Е, Він сказав ні. Е, Запитала, як звати дитину, він розвів плечима, тобто невідомий чоловік з дитиною в квартирі. Я сказала, що я зараз буду викликати поліцію, тому що дитина, ну, дитина зразу заспокоїлась, коли ми зайшли. Тобто також питання, що там відбувалося.
Через двадцять хвилин прийшла мати і почала виганяти непрошених гостей.
Я сказала, ми дочекаємося поліцію і підемо, щоб ми знали, що дитину можуть там хоч оглянути. Бо в цей момент ми на дитині побачили гематому, яка вже півтора місяці не заживає. Це було ще з того моменту, коли її на вулиці знаходили. І на дитині на плечі на правому укус. Сама вона себе вкусити явно не могла. Сусіди бачили, як вона їй била по обличчю і казала, я тебе ненавиджу.
Ми з чоловіком були свідками, вона в коляскі била цю дитину. Це вічно, по типу, на вулиці усяться, це вічно коляска, це вічно банка пива, і ми йдемо на розслабоні. Дитина закрита в квартирі, от не то, що кожного вечора, але так часто, що я просто в шоці. Дитина сама закрита. Я неодноразово її бачу саму, після чого я піднімаюся на етаж і розумію, що дитина плаче.
Сюди, коли дитина була одна вдома, він підходив до е, вікна.
Просто дивіться, сидить і по типу просто виглядає.
Учора після численних звернень до родини вкотре приїхали представники поліції, соціальні служби з медичним працівником, щоб провести огляд дитини, аби оцінити її стан. Матір до квартири пускала неохоче.
Доброго дня. Один представник поліції може війти.
Спілкуватися з журналістами відмовилася, навіть двері тамбура закрила на ключ.
Це така дитина, яка він, він сонечко. В мене душа просто розривається. Якщо вона психологічно нездорова, допоможіть їй, вилікуйте її. Хватить, по типу, здіватися над дитиною.
Дана подія внесена до єдиного обліку реєстрації заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події. Цього року на матір дитини було складено адміністративні матеріали за частиною першою статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Після проведення детального обстеження працівники соціальних служб визначили умови для проживання дитини задовільними.
Хімічних препаратів і алкогольних напоїв під час обстеження ми не виявили. М, м, Квартира знаходиться так, в ре- на стадії ремонту. Але ж ну, чисто, нема нічого накиданих речей.
Найважливіше питання – в якому стані дитина, чи немає загрози її життю.
На даний момент ознак, які б вказували на насильство, не виявлено. Лікар оглянула, вона не побачила ніяких протиправних дій, не було там ніякої відсталості в розвитку дитини. Дитина дуже активна, дуже йде на контакт. Ми бачимо постійно, вона з мамою в дуже хороших відносинах. Дитина до неї тянеться.
Підстав для вилучення дитини з сім'ї не виявили.
З сім'єю будемо працювати, будемо все перевіряти. Мати буде направлена до лікаря-психіатра та лікаря-нарколога. Разом з працівниками центру ми будемо її перевіряти.
Ми будемо стежити за цією справою і далі. Дуже важливо, щоб суспільство не залишалося байдужим, бо кожна дитина заслуговує на любов і захист.